Зараз маємо оновлену інформацію. Київський міський голова Віталій Кличко повідомив про те, що кількість загиблих в Шевченківському районі зросла до 6. Пошуково-рятувальна операція наразі триває. Як працюють усі відповідні служби, зокрема в Шевченківському районі, знає наша колега Олександра Бабіхіна. Вона зараз перебуває на місці, може нам розкрити більше подробиць. Сашу, ще раз вітаємо тебе, слухаємо уважно.
Вітаю, колеги. Дійсно продовжується рятувально-пошукова операція і, власне, розбір завалів. Працюють і важка техніка, і десятки рятувальників, зокрема, долучають і верхолазів, і також кінологічні розрахунки, щоб було легше знаходити людей, які, ймовірно, можуть бути ще під завалами. Власне, ускладнюють роботу рятувальників те, що тут у дворі найбільш ушкодженої п'ятиповерхівки, де зруйнований цілий під'їзд, чимало понівечених дерев, а також згорілі автівки. Тож паралельно з пошуком людей, паралельно з розбором завалів доводиться ще вивозити ці автівки спецтехнікою і також розпилювати дерева, і також їх прибирати з подвір'я, щоб вони не заважали роботі рятувальників. Так, за оновленою інформацією, як вже ви зазначили, шестеро людей загинуло внаслідок нічної атаки, внаслідок удару, зокрема по цій багатоповерхівці. Також маємо інформацію від ДСНС, що 10 людей було врятовано звідси, зокрема, серед них була і вагітна жінка, і діти. І, власне, нам вдалося поспілкуватися з чоловіком Валерієм, який якраз таки мешкав на п'ятому поверсі найбільш ушкодженої багатоповерхівки, якому вдалося після удару врятуватися. І як він зазначив, що це його другий день народження, що йому Бог подарував друге життя. Давайте почуємо його пряму мову.
Перекриття впало, ну, прямо в мій під'їзд прилетіло, я був на п'ятому поверсі. Ну, коли проснувся, подивився, наді мною ця плита, коротше, отак боком просто стоїть і... Ну, я перше не понімав, чи де я, що я, ну, вообще потім трохи роздуплився, поняв, що прильот, треба якось отсюда вибиратися. Кричав там, звав помощь, тому що було високо спускатися. Коротше, знайшов потім громоотводну на криші, така металічна штука, взявся за неї, вона там висіла. Спустився на четвертий етаж, там ще жіночка якась була. Я їй предложив спуститися, вона не захотіла і думаю, ладно, спущуся, бо я взагалі в трусах і в футболці просто був, просто спускався по цьому громоотводу, потім по цьому серпантину спустився донизу.
Ну і, власне, за словами Валерія, тих сусідів, яких він знав зі свого, зокрема, поверху, їх теж вдалося врятувати. Щодо низки людей, ще їхні родичі, близькі друзі чекають звістки. Зокрема, тут очікують певну інформацію люди з сусідніх будинків, які мали певних знайомих з п'ятиповерхівки. Ну і ще щодо ушкоджень, то вибуховою хвилею значно пошкодило 25-поверхівку навпроти найбільш зруйнованої п'ятиповерхівки. Так люди казали, що у них теж повибивало рами, вікна, усі сходові прольоти були усипані склом і, як зазначали, найбільше також постраждав будинок саме зсередини, де такі місця загального користування, деякі квартири постраждали менше. Ну і, власне, також пропоную послухати пряму мову речниці ДСНС України Світлани Водолаки щодо роботи рятувальників на цій локації, з якими труднощами вони стикаються і, власне, як їх вони долають. Давайте почуємо у прямій мові.
На даній локації розбір завалів ускладнюється тим, що поки не можемо в повному обсязі залучити інженерну техніку, тому що багато дерев, багато було припаркованих автівок. Тому паралельно доводиться організовувати пошук постраждалих і зрізати дерева, і за допомогою роботизованої техніки відтягувати обгорілі автівки, тим самим давати вільний доступ для роботи інженерної техніки.
Дійсно, чимало тут ушкоджених автівок, їх десятки. Це, зокрема, і машини, що були припарковані у дворі будинків і поблизу довколишніх будинків. Якісь вщент знищені, якісь підлягають відновленню. Власне, з власниками пошкоджених автівок теж спілкувалися. Вони кажуть, що будуть відновлювати свої транспортні засоби. Власне, продовжуємо слідкувати за ситуацією, як триває розбір завалів. Ну і, власне, всю оновлену інформацію одразу повідомлятимемо у прямому ефірі. Для вас працювала Олександра Бабіхіна, Дмитро Мошинський, КИЇВ24.